Привіт, банда! І я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Що, друзі, вітаю вас знову на моїй кухні, за моїм столом. Я уявляю, що ми з вами сидимо і розмовляємо. Сьогодні без кави, тоді випив кави, вже не хочу кави. Але сьогодні така тема буде досить цікава, друзі. Вже не за горами відкриття сезону. І сьогодні тема у нас пройде про корм. Насадки — це понятно, маленькі насадочки, весна там, в принципі. Насадка — це, ну, не первозначне для риби. Перше — це точка, друге — корм. Як я в минулому ролику говорив, якщо взяти коло 100%, 60% це буде точка, 30% буде корм і 10% розіб'ють все там, від насадки до ваших снастей. Ну, суть не в тому. Суть в тому, сьогодні мова піде про корм, який давати весною, ранньою весною. Розберемо такі етапи: рання весна і весна. Літо там уже проще. Осінь, якщо я не помиляюсь, у мене є відео на каналі, де ловити коропа осінню. Там я все розказую. Якщо не забуду, поставлю, якщо ні, ну, в канал зайдіть, там є. А сьогодні буде у відео весна і рання весна. Бо вони трошки відрізняються, там можна і гратись уже. Так що, друзі, вам гарного перегляду. Підписуйтесь на канал, лайк, комент обов'язково. І ще, друзі, напишіть коментар, чи вас цікаво, вже починаю потрошку готуватися до сезону, підкупляти, що мені треба. Звісно, закупи невеликі, але обновляю весь асортимент насадок. Спойлер, можливо, будуть якісь новинки від Ofish і даю акцент на насадки Ofish, буду з ними. Бо багато з фірмами, ну, типа, багато фірм ловив, на багато фірм. Зараз хочу трошки оприділитися одні. В принципі, асортимент, що мені потрібно, є. Так що, якщо вам цікаво, напишіть в коментах таке там поводочний матеріал, всяку таку мелочовку підкупив, обзор зняти, що закупив. Напишіть, з удовольствием зніму. І так зараз не на рибалці, бо, блін, не виходить їхати. Так що готуємося до сезону, вам гарного перегляду і погнали! Поїхали! Розіб'ємо весну на два етапи. Це у нас перший етап буде, візьмемо так, зараз зими вже не такі серйозні. Наприклад, сьогодні у нас, я вам зараз підкажу, у нас 24 січня, температура на дворі вже потепліло 6 градусів і там буде ще потепліше. І я дивився прогноз на місяць. Друзі, там, ну, погода така реально, хто хоче, може виїхати ловити коропа. І я в тому числі буду виїжджати. Так що беремо грубо, це в нас кінець зими, початок і до кінця березня. Давайте так, бо квітень вже можна трошки експериментувати. Давайте так, от беремо кінець зими і березень. Перша буде в нас етап, це весна.
Та тут нам що потрібно? Тут треба розуміти, короп мінімально активний, він тільки-тільки буде виходити від анабіозу, тільки-тільки буде починати питатися. Це за таких плюс-мінус коропів, такі, беремо середньої ваги, це там 4-5 кг. Він буде тільки виходити. Бо тузики, вони, в принципі, не лягають в анабіоз, хіба лед, ну, зима велика, тоді да. А коли така, от як зараз зима, вони, в принципі, всю зиму проклювати, я думаю, мають образно проклювати, якщо ви їх знайдете. Ну, там все важко. Але в такі погодні умови вже коли буде плюс, беремо середню температуру десь середньодобову там плюс 10, плюс 11 середньодобову. Так що я думаю, їх вже в такий час можна ловити спокійно. По корму. Я вам буду або скріни, або відео найду, ну, свої, як я робив осінню, в кінці осені, в принципі, це то саме. Що нам потрібно розуміти? Нам потрібно, що короп не активний, не рухається. Нам треба мінімально корма доставити і виділити кормом насадочку, маленько корма і насадочку маленьку. Як ми можемо? У нас є три путя. Це перший флет, там все просто. Беремо пельчик, ловимо. Коли в нас трошки получаємо покльовки, зараз як підкормити, пройдемо. Друге, це в нас стік. Так само 2 мм пельчик. Я би туди покрошив чуть-чуть бойлика, чуть-чуть покрошив і додав туди чуть-чуть сипухи. От я би зробив такий стік-мікс, от такий пельчик 2 мм. Про смаки, друзі, це все так, неоднозначно. Він нема такого, що він буде виходити там якісь, ну, коротше, одним словом, смак образно, я думаю, не зіграє такої ролі. Але, ну, я лічно, в принципі, весь сезон ловлю на солодкі смаки. Вам чесно кажу, що в кінці осені, що зараз буду починати, у мене там, да, є якісь, типа, і <clears throat> важкі смаки, типа рибний, що там є краб у мене, монстр краб, такого плану є, звісно. Але в основному, це якщо брати 90 та 95%, це у мене солодкі смаки, типа там слива, тегернац, типа того. Ну, ви поняли. Солодкі, одним словом. Так, збився з теми, ага. Стік-мікс отакий зробити. От стік-мікс такий буде працювати також гарно. І третє, це ПВА мішки. ПВА мішки, якщо у вас дистанція недалеко, або у вас є кораблик, це конфетка. Це вам не треба ні кормити, нічого. Берете ПВА мішочок, але беріть середні, даже, да, середні беріть, я думаю, більші то таке, але більше підійдуть, в принципі, вообще, якщо вже там кінець березня активно, спокійно на великих ПВА мішках будете круто ловити. І робимо так само, в принципі. Це в нас Пельчик 2 мм можна. Потім так само бойли перекрушені і скажіть мені, і сипуха. Просто отут, якщо ви з середніми, бо є маленькі ПВА-мішки, якщо ви середні більші ПВА-мішки використовуєте, не кормите. А поїхали сюди, якщо ми використовуємо або флет, або стіки, якщо в нас є клювання, рибка розкочегарюється, так говоря, активнічає, нам треба її кормити, щоб утримувати в цьому п'ятні, в нашій точці ловлі. Що я буду робити і вам, ну, советую так само. Це у нас саме перше, це у нас робити мікс такий мілкий. Якщо я буду на ПВА мішках, в принципі, я нічого не буду кормити. Просто ПВА мішки, оці, що я сказав, великі, вони будуть отримувати рибку на точці ловлі. Там хватить. Якщо ні, якщо чисто флет чи стік, <clears throat> я буду там використовувати в цих двох випадках трошки коноплі зварю, там хай на рибалку, ну, пів кіло вам за очі, отак вам хватить. Пів кіло сухої, це кілограм, ох, вам хватить точно. Потім <clears throat> я зроблю от такий корм. Дам 2 мм, дам 4 або 6 мм пельчик, чуть-чуть його дам, щоб все одно більша фракція була якась, щоб тримала цей аромат, віддавала і цей. Потім <clears throat> дам 100% сипухи, щоб воно все пилило, розчиняло цю всю муть, мілка рибка, бо вона вже активнічає. І от воно буде все розчиняти і отак класно пилити. Потім бойли 100% буду кришити. Ні половинка, ні восьмірка не буду. За більшу фракцію буде там пельчик, він швидше буде розтворятися і не буде пресинг на садці робити, бо бойл, якщо буде, він буде пресинг, ну, порізаний так, досить великими шматками, він буде пресинг робити на садці, бо короп не активний, багато не питається, він може з'їсти 2-3 бойлика і до побачення вам сказати, насадка ваша простоїть. От краще хай буде пельчик, бо він ніяк-ніяк розчиниться і не буде такої конкуренції робити, як бойл. І по своїх цих <clears throat> смакових рецепторах все одно бойл буде кращий для рибки, ну, як пельчик, щоб насадка вигравала. Потім, так, і ще раз, що ми, бо я заговорився вам, друзі, йдемо по черзі. Якщо цей корм, це в нас буде, кажу, сипуха, пельчик 2-4 мм, це 100%, бойли перекручені чуть-чуть. І добавлю туди сипуха, казав, і по аромі буду бетаїн давати. Бетаїн класно розтворяється в холодній воді. І він такий жирний, дає цей, ну він жирний, він, ну, віддає класно, він працює класно в холодній воді. От реально попробуйте бетаїн, ну, можете почитати в ньому в інтернеті, всі спортики додають, ну реально класна штука.
Потім іще такий лайфхак вам дам. Можете капнути в прикормку там 50 грам водки, якщо у вас є єгер, ну будь-чого, де є спирт. Спирт дуже класно розпространяється в холодній воді і класно розносить аромати. Це вам такий лайфхак. І ось такий корм я буду використовувати до флета або до стіків. По корму скільки, ну тут важко сказати. Я буду робити, щоб я з вами не збрехав, для початку, та я думаю, от зварю цю коноплі, бо конопля не помішає, і грам, ну я не знаю, пів кілограма ще зроблю корма, от так хай буде. Пів кілограма зроблю корма. І це з розчотом на 3-4 точки. От і все. І весь корм – це перша стадія. Перша половина весни. Поїхали за другу розкажемо. Друга половина весни – це вже кінець березня і беремо до літа, <laughs> грубо говоря. Ну там уже таке, ну поки вже не стане тепло. До початку нереста беремо, грубо говоря, так, бо далі нерест буде переболіє рибка, і після нересту вже можна стандартно, ну, ловити там. Бо, ну, коротше, хто як любить. Одним словом, стандартно. Беремо до початку нереста, беремо по корму. Це в нас так само буде туди входити. Ну, беремо ці три фактори, що ми використовуємо або флет, або стік, це не переносить від цього, від частини весни, або ПВА мішки. Але і тут до ПВА мішків я вже буду додавати 100% корм. <clears throat> Корм, який буде туди входити, це в нас так само туди входить 2 мм пельчик 100%. 4 або 6 вам вибирати, я буду 6 додавати міліметрів 100%. Так само бетаїнчиком розбавляємо, туди ж само туди даємо. Бойли, що єдиний нюанс, бойли ми різаємо, починаємо з восьмерочок, на восьмерочки ріжемо. Потім, якщо рибка нам активнічає, дається відклики, то все, спокійно можемо половинка давати. Так що перший заміс робіть невеликий, щоб підгодували його там, зробили ті самі пів кілограма, бо для другої частини весни це вже не є така велика частина, ну, така, ну, так багато корму, <clears throat> рибка вже буде активна, вона то все буде з'їдати спокійно. Так що робимо пів кілограма образного цього замісика, годуємо точечки, це розчотом кажу на 3-4 палички, там по 150-200 грам корма даємо, ну, плюс стік, плюс флет або ПВА мішок, плюс до цього. Це образно вийде десь до 200 грам корма в точці. От ви отримали клювання, отклик є, все, можна ще там якщо це все вигодували, є клювання, ще зробили, от краще зробити свіже, от такий замісик зробили, підгодували, якщо ще є клювання з точки, спокійно вже робіть більше корма.
Образно, і щоб вам хватило там, якщо ви йдете на добу на добу, і можете спокійно додати вже половинки. Це 100% рибка активнічає, рибка годується, і щоб вона затримувалась, ну, увеличуєте корм, бо вона буде більше там затримуватись. От така механіка роботи. Так що, друзі, ось так працює. Перша частина весни — це у нас іде пельчик малий, пару штук великого, небагато, щоб давав нам велику фракцію і довше стояв, щоб рибка його не їла. Далі бойли обов'язково крушимо і додаємо сипухи, бо вона буде пилити, буде давати там. По аромі я буду давати бетаїн. Він класно робить у цьому, у воді холодній і так далі. І кажу ще раз, можна, ну, чуть-чуть спирту додати, він класно розпространяється в воді. Корму небагато, розчот, я кажу ще раз, беремо на 3 вудки, це 500-700 грам корму. Небагато, багато не потрібно. Потім йдемо, друга частина весни, це так само пельчик 2 мм. Потім іще плюс до нього 6 мм. Це вже один до одного можна давати, типа не там як пару цих, а один до одного спокійно. Бойли це починаємо з восьмерочок, потім додаємо 100% половинки, якщо рибка активнічає. По аромі то саме лишаємо бетаїн і сипуху можемо не давати спокійно, бо рибка вже друга половина, вже активна, не потрібна цей пиль, щоб туди от настільки мелку рибку скликати. Сипуху можемо убирати. І так само я кажу ще раз, чи флет, чи це, це плюсом до цього. І починаємо. Не робіть дуже багато корму, кажу ще раз, бо рибка може бути неактивна, ви можете не так багато підгодовувати, ну шкода корму, нащо вам його тратити, краще домішаєте ще і свіжий буде. Головний успіх по корму — це свіжий корм. Купуйте у правильних поставщиків, щоб вам давали свіжий корм, не там пролежить пачка пельцю 3-4 роки, ну, друзі, це таке саме, як ви б їли там з морозилки, яка стоїть 5 років 6. Ну, воно вже не то на... Ну, воно то, але не то на вкус. І от то робить так само, в принципі. Так що, друзі, ось так. Про весну коротко, я думаю, вам пояснив. Отже, друзі, думаю, вам трошки це поможе. Чи зекономить як мінімум ваші кошти, що не вбахаєте туди кучу корма і просто просидите. <laughs> Хоч то вам зекономить. Не дай Боже, друзі, ніяких зернових у плані... Ну, сюди все конопля додається, звісно, до того, що я договорив, бо бачите, забув за коноплю тоді. Ніякі там, ні кукурудзи, нічого. Звісно, там можете одну рибку зловити, але короп наїсться того всього, впливе, і ви будете просто сидіти без клювання.
Отже, друзі, дякую вам за переглядик. З вас лайк, підписочка на каналчик і комент. І буде все чітко. Вже думаю, друзі, зустрінемося скоро на водоймі. Вже нарешті хочу поїхати, вже, друзі, прям сниться це все, цей запах зранку, рибка вже щоб клюнула, сигналізатор, піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. І ай, кайф. Так що, друзі, кажу ще раз, напишіть в коменти, якщо вам цікаво, що я підкупив собі на сезон, які обновочки в плані того корму, насадок, т.д. і т.п. І мелочь, яку я купив, бо глобально нічого не купив нового. Все працює, в принципі. Звісно, хочеться обновити, але поки по фінансах не витягає. Зараз важка ситуація, тратити на, ну, не на фігню, ну, тратити на таке, що мені не необхідне, коли в мене воно все працює, поки не виходить. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Все, па-па, до зустрічі у наступному відео.